Так, ми Рогата Жаба. Ми вчора тут виступали.
О!
Так. І ми бачили дуже багато дуже гарно вдягнених людей, і дуже було гарно співати для персонажів тепер. Не просто людей вдягнених, а персонажів. Це було прекрасно. Люди проживали різні життя абсолютно на цьому фестивалі кілька днів. Чудово.
Дуже сподобалося багато таких речей мого кольору фіолетового продається. Такі класні всі майстри. От підгадали, навіть роблять цих рогатих жаб. Теж дуже приємно бачити, що люди в темі, і дуже гарно, що вони з нами якби в наш всесвіт вийшли, ми ввійшли в їх всесвіт, і ми так поєдналися, класно погуляли на концерті і, в принципі, на фестивалі.